Колеги, всім привіт! З вами знову Молодий Одноосібник. Виходимо на зв'язочок. Підтримуйте, будь ласка, канал, ставте лайкос та підписочку. Сьогодні у нас відео буде більш таке розмовне. Сьогодні у нас таке маленьке свято, але ми е, прикладаємо руку трішки до своєї техніки, так як треба підготуватись. Зараз е, у нас йшли дощі тиждень, гарні дощі. Е, сходи вже отримали соняшника і сої. Тому е, зараз будемо проводити оприскування пшенички, будемо підживляти, будемо давати карбаміду по листу <clears throat> десь сім кілограмів на гектар. І у нас вчора така проблемка була, вчора виїхали, ми там не докропили, один проход не хватило. Почав махати нас тесорчик. А що саме, зараз вам розповім. А почали нас махати клеми. Бачите, тут вже я поставив нові такі бистросйомні, там ще, бачите, плюсова стоїть. Так як у нас цей акум використовується на двох техніках, це тесорчик, та коли збирання урожаю там на газончику стоїть. Тому е, тут були ще клеми такі заводські, їх було тяжко зажимати. І бачите, як вироботилась клема. Ця, бачите, яка тоненька, а та грубша, як заводська. Тому було прийнято рішення, бо вчора грались, поки заведешся, то треба поправляти, тримати, вже болти не тримали нас тих старих. Тому прийняли рішення, купили ось такі бистросйомні. Побачив у людини, мені дуже сподобалось. Все, дивіться. Раз. Фу, як тяжко. Зажали, все. Клема стоїть мертва. Зараз самому вам покажу, як заводиться наш апарат, наш кормілець, який нас ніколи не підводить. Тесорчик — це сила. Бо ем те ес кожен рік треба крутити. Все. Песня. Заглушили. Газку. Все. Все. Оса. Одну проблему рішили. Тому зараз йдемо ще одну проблемку рішати, таку маленьку до комбайна. Зараз покажу вам. Коли ось наш апарат вісімсот дванадцятий ПАЛЕССЕ. Вибачаюсь за вітер. Мікрофона ще не придбав, тому ви ставте лайкоси та підписочку, щоб в мене був більший стимул. Бачите, у нас е, тут е, повинен стояти мотор, але у нас регулюється вручну. Я так розумію, це регулювання е, вентилятора. Тому зараз будемо пробувати вибивати ось цього <clears throat> болта, самоточку, якого сюди поставили. І придбали ми ось такого моторчика.
який регулює обороти. Бачите, ось такий моторчик, ось ця шпоночка, яка має бути тут замість цього болта. Тому зараз будемо займатися даним цим питанням, щоб не виходити, не налаштовувати його тут вручну і гратись, а налаштовувати все в кабіні даного апарата. Е, що я вам скажу? По комбайну я поки місць мало розуміюсь, так як крутив одні трактора і працюю там на погрузчиках. Але нічого, будемо вивчати даного апарата. Е, компресора ми вже перебрали на даному апараті. Зараз дійшли руки до цього і будемо визивати електрика, щоб перевірював нам всі датчики, чи все працює, освітлення, все. Е, людина у нас є, яка займається даними <clears throat> апаратами, будь-яка техніка, він, у нього є схеми, можна до нього телефонувати. Він людині перебирав такого самого комбайна. Людині сподобалось, все працює, тому і вирішили ми, так як багато на комп'ютері е, показує, що е, зв'язок відсутній з датчиком. Тому ми його визвемо, він нам перещупає, можливо, проблема в самому датчику, закажемо, перевіримо, все. І буде комбайник готовий. Ще людина нам приїде, розкаже, підскаже, що по комбайну треба буде замінити, до чого треба буде дивитись. Двигун тут мановський стоїть, вісімсот двадцять шостий з турбіною. Двигун працює поки ми чітко, але виїдемо в роботу і все воно покаже. Тому ми приступаємо до даної роботи. Впереді казав, що тесочок це сила, а МТЗон це, ну, блін, три крутити коло нього гайки. Апарат офігенний, бомбезний. Ну, от, ось дивіться, елементарно. Два місяці назад ен ша ка поставив, вже почало капати. Вже почало соплити десь з ен ша ка тридцять другого. Ну, це більш-менш. Але, ну блін, коли ем те зе постійно руки в маслі. Тесочок у нас з тринадцятого року. Ми як його купили, замінили тільки одну шестерню реверса і все. Ну нічого, надіємось, в цьому ем те зі вже робили все, від передка до задка. Мотор, коробка, щеплення, працює все ідеально. Але хочеться купити апарата вже з великою кабіною ем те за якогось новішого, бо в малі кабіни ні, трішки некомфортно, жарко, парко, потієш, відкрити вікна відкриваєш, це відкрив пилюки повний салон. Бачите, навіска у нас юмзовська, працює чітко, не гне, нічого. Розкос теж задоволений, вертикальний, брали в Дніпрозапчастині, офігенний. Мені подобається.
Ну, бачите, сьогодні таке більш відео розмовне, так як давно не виходив на зв'язочок, а YouTube потребує, щоб відео виходило хоч раз на тиждень. До речі, в кого є такі ще комбайни, можливо, в когось є запчастини, хтось щось продав комбайна, а запчастини лишились, можете залишати свій номер. Якщо буде щось нам потрібно, ми з вами зв'яжемось. Думав удурити судьбу, виб'ю звідси просто болта, там всередині є місце. Але неудобно і не йде. Тому зняв ось штопорне кільце, тут було, бачите, вибиваю його разом з подшипником іде. Бачите, вже трошки пішов, зараз має вже вийти. Ось і ми витягнули дану конструкцію. Зараз бачу, будемо сюди бити, вибивати. Я думаю, цей самоточка звідси вилетить. Перед цим беремо ведешечку. Добре, запирскуємо. Бачимо, вже з другої сторони під шпонку полетіло, тому думаю, буде діло. Беремо болтика, молоточка і зараз будемо вибивати. Бачите, як нас поперечка юмзовська виручає в знятті, скриванні цієї конструкції. Так, що, друзі, потроху йде. Це вже мене радує. Так, беремо трошки більшого болтика. Пшикаємо ще трошки ведешкою. Ох. Ще. Так, треба щось взяти трішки більше. Так. Починаємо вибивати. Підпшикуємо все. Ой. Що буде діло? Правда буде? А як же ж? Віктор Сергійович не зря вчився на механіка.
Пішло як в суху землю. О, випала наша приспособа, яка була. Зараз ще знайдемо шпоночку. О, і шпоночка. Так, шпоночка, знаєте, що була? З медяшки. Дивіться. Бачите, як на скору руку хтось робив. Ну, ну нічого. Придбали зараз. Скриємо подшипнички, помастимо і поставимо все назад, як воно повинно бути. Ну що, друзі, вирішили ми скрити ці два подшипничка, бо один ось цей трішки чуть-чуть був тугіший. Скрили, зараз будемо вимивати ведешкою, продувати, закинути туди спеціальної смазочки новенької, продуємо, закриємо і будуть вони ще ходити і ходити. Бачите, як реакція дає на маселко. Дивіноловська. Дивіться. І останеться зараз лише компресором продути, смазочки і закрити пильничком. І все, ось такі пильнички. Ось такий стоїть ще російський підшипник. Бачите, маркировочка яка. Ну, вже будемо робити капітально. Трішки болгарочкою пройшов вала. Прям просто шліфанув, бо не міг надіти. Ну, а ми працюємо далі. Попередньо ми змили очисником від тормозів. Ось такий подшипничок, біленький, все. Зараз беремо смазочку, використовуємо таку. Перше пшикаємо її, а потім кидаємо трішки е, солідольчика. Ось так ми його набили синеньким солідольчиком. Одну сторону вже запакували. Беремо манжетку, теж її промили, вставляємо. Розправляємо, піджимаємо.
Все стало на свої місця. Витираємо. І все. Подшипнички у нас вже змастені. О. Все буде по кайфу. Нагрузка на них маленька. Ці ще, ці ще подшипники будуть ходити і ходити. Ну а ми будемо збирати вже мотор. Зараз підберемо сюди болтики, бо в комплекті людина нам не дала під цю плиту. Треба три болтики сюди і три на корпус, який знаходиться на комбайні. Тому зараз будемо підбирати, займатися цим. Шкода, що колега, який продавав, не поставив цих болтиків, хоча говорив. І так, колеги, позмастювали ми подшипнички, вже не гудуть, не закусують. Бачите, смазочка трошки вилізла. Ну то є добре. Взяли таку наставочку. Зараз будемо забивати в своє місце їх. І, до речі, понаходювали ми болтики під ключик на тринадцять. Вже три зажали і три ось таке залишилось. Це зараз будемо ставити сюди і будемо е- прикріплювати даного моторчика для регулювання потоку повітря. Ну а ми приступаємо забивати. Ставимо моторчика, беремо молоточка, виставляємо більш-менш рівно, щоб було, і починаємо забивати. Перший подшипничок зайшов. Забили. У нас є посадочне місце. Зараз беремо путики, беремо кольцо штопорне і ставимо. Ось наше кілечко таке воно тут. Зжимаємо, вставляємо. О, колечко сіло. Попробуємо його покрутити на місці. Все, колечко в себе на місці. Е, зараз будемо ставити даного моторчика. Відкручуємо ці нові болтики, що ми брали. Блін, прикручу чи не прикручу, ну зараз побачимо. Треба було поставити трішки наоборот, щоб не гратись. Ну нічого, зараз попробуємо перекрутити.
Так, направили ми за допомогою плоскогубчиків. Зараз будемо вставляти, щоб гарно все. О, бачите, все сіло. Тепер беремо болтики, будемо пробувати наживляти, попадати. Перший пішов. Беремо другий. Попередньо ми їх змастили. Отвори, бачите, смазочка аж витікає. Хороша така смазка. Дівіноловська. О, все чітко. Два вже попало, ну третій вже йому виходу нема. Покажи, як вони тут кріпляться. Ось так даний апарат кріпиться. Договорили з людиною, щоб він все в зборі з цим моторчиком, щоб були болти і кожух тут. Тут такий спеціальний кожух був, защита. Ну нічого не відправив. Ну, не відправив, то не відправив. Будемо вже знати. Добре, що і, і моторчик є, бо зараз нового, щоб купити, треба було великі гроші віддавати. А так, нормальний мотор, провірили, тільки підключали його до дванадцяти вольт, то все чітко працював. Так у нас проходять робочі будні молодого одноосібника. Але це ще мелоч, все, все впереді. Тому ви е, ставте лайкос, підписуйтесь, чекайте відео, е, запитуйте, що вас цікавить. І всім добра, всім мирного неба над головою. Дай Боже всім гарного врожаю, гарної погоди, щоб наш врожай гарно, успішно виріс і була йому ціна. Всім па-па, всім мирного неба. Слава Україні, героям слава!